Всем привет! Приїхав на третю ділянку. Знять действие гербіцида, сою обробляв 2 дні назад. Значить що, гербіцид подействував. Со мною помощник приїхав, напросився, ходить. Значить, взяв рулеточку. Зараз який гербіцид подействував бур'ян, в якій фазі, в яким ростом.
Ням. Няму, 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 няму.
Ось тут щирець, ну ось буде видно. Ну, 30 сантиметрів щирець. Ну, пропадає він, уші ось поопускав листочки.
Це я вообще-то
Щирець 30 сантиметрів.
Це я вообще-то потоптала.
<laughs> Ти потоптала. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Мишей. Мишей, мабуть, більший буде. Сантиметрів 40. Ну, теж видно, листочки пожовтіли.
Два. А може і 20.
Такі. Поліна, не мішай. Так. Ну, видно, що пропадає.
Ой, ще.
Так, тут ще от соняшник є. Є соняшник. О! Це падалиця соняшника позапрошлогодня. Ну, серединка пожовтіла. Ну, соняшник. Соняшник великий. Соняшник 70 сантиметрів. О, 70 сантиметрів. Тоже пожовтів. Тоже пожовтів. Цей соняшник трошки менший. Тоже середина пожовтіла.
Ой, вона.
Амброзія.
А які тебе?
Амброзія. Ну, тоже велика. Ну, по амброзії поки, ну, вроде би почала жовтіти, но вона теж вже велика. Сантиметрів 50. Ну, щирець пропав. Точно гербіцид подействував. Гербіцид. Отака соя. А зараз зайду на ту сторону. Це оставалося гербіцид із тих двох ділянок, які я перший обробляв гербіцидом. І мені хватило в одну сторону. І цю я побризкав. Тут навіть воно видно. Воно тут відрізняється. От полоска. Полоска. Тут взагалі чистіше стоїть. Ось край тут трохи захватило край. Крайок чистий. Значить, гербіциди в такій фазі дійства. Бур'яна, бур'ян, ну, бур'ян 30 сантиметрів, навіть більший, то, ну, нормально. Так, соя. Який зараз соя? Соя, соя. Ну, цвіточків ще немає. Цвіточків немає. Висота сої на даний момент, ну, сантиметрів 35. Сантиметрів 35.
Так що такий результат действия гербицида. Действия гербицида. Отака соя на даний момент. Ну, тепер слідуща обробка буде підживлювання сої. Так що гербіцид хорошо подействував і в такій фазі бур'яна. Так, ну все. Отакі результати на даний момент. Кому цікаво, спостерігаємо далі. Все, всім пока.